Бесіди з приводу волонтерської діяльності адвокати ЗСУ. І будемо розглядати сьогодні черговий запит, який надійшов до мене. Дивіться, але перед тим, як ми почнемо, в якості подяки за те, що ми робимо це все безкоштовно, поставте лайк, підпишіться на мій канал та зроби репост цього відео у своїх соціальних мережах. Це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні на мене будемо розглядати запит наступного чину. Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, з таким питанням: чи має право не виплачувати додаткові 30 тисяч під час відпустки? Додаткові 30 тисяч під час відпустки. Особливо цікавить, якщо ця відпустка за 2022 рік. Ну, хочу зазначити, що першочергово, дивіться, додаткові 30 тисяч, то в даному випадку у нас є закон, є стаття 10 зі значком 1 про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. В цій статті 10 зі значком 1 є пункт 18. Тобто, що він значить? Він значить те, що якщо вам надається відпустка, то зазначена відпустка в даному випадку здійснюється із збереженням грошового забезпечення. Тобто, в даному випадку тут треба виясняти, що якщо у вашим, ну, відповідно там до умов штатного розкладу вам виплачується там 30 тисяч гривень, додатково, що ви мали на увазі, ну, з приводу додатково, то в принципі, ну, якщо б вам в штатному розкладі передбачено виплата, наприклад, 30 тисяч гривень, то коли ви йдете у відпустку щорічно, то це із збереженням цих всіх виплат, які вам передбачені щомісячно. Це є гарантія, ну, гарантія для військовослужбовця. Ну, тобто, в принципі, якщо ви вважаєте, але це більш детально, треба дивитися там, ну, по документам, але якщо так коротко, то дійсно вам, коли ви йдете у відпустку, то за вами зберігаються всі виплати, які вам передбачені. Ну, протягом цього місяця, ну, протягом цієї відпустки, що ви, якщо ви служили. Дивіться, Ну, в принципі, в мене все. Якщо у вас будуть додаткові питання, ви можете поставити їх у коментарях. Ну, на сьогодні у нас тільки поступив один запит. Дивіться, ми надаємо цю безкоштовну консультацію в рамках волонтерського проекту «Адвокати ЗСУ». Але якщо у вас є бажання підтримати канал матеріально, є посилання, лінк, по якому ви можете перейти і зробити свій донат за своїм власним побажанням. Це, в принципі, підтримує канал і надає нам сили на те, щоб продовжувати далі. Але мінімально ви можете поставити лайк, репост обов'язково зробіть і підпишіться на мій канал. Це маленька дрібничка для вас, але це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.